Дитячі штанці Lupilu Peppers, спортивні штанці двонитка на два-чотири роки, двонитка на дванадцять-двадцять чотири місяці, двонитка два-чотири роки, лосинки на флісі на два-чотири роки, двонитка чотири-шість років, штанці всередині підкладка на чотири-п'ять років, лосинки на флісі на два-чотири роки, штанці двонитка чотири-шість років, лосинки двонитка чотири-шість роки, спортивні штанці двонитка на шість-вісім років, легенькі літні штанці на шість-сім років, спортивні штани двонитка шість-вісім років, спортивні штани на флісі вісім-десять років, спортивні штани двонитка на вісім-десять років, спортивні штанці двонитка вісім-десять років, штани двонитка десять-дванадцять років, двонитка дванадцять-чотирнадцять років, двонитка на вісім-десять років, двонитка десять-дванадцять років, джинсики кльош, знизу невеличкі розрізики присутні збоку на дев'ять-десять років, та такі ж в чорному кольорі, також невеличкими розрізами на десять-одинадцять років.